Привіт всі! Я зараз буду розпаковувати таку, е, ну, такий подаруночок, який мені подарували на день народження. То я зараз буду його відкривати. Окей, тут такий напис є. Ого, тут є всередині ще одна коробка. Я відкриваю її. Хм, я щось не бачу тут нічого. Просто таке квіту. А якщо, наприклад, ем, підняти, то що там буде? Тут браслет. Тут браслет. Тут браслет. Такий гарний. Окей, запихаємо це все назад. Дуже гарно. А браслет там, та він там. Запихаємо назад. І горішок таке. Ну, дуже гарно, дуже гарно. І тут пише handmade. Тут закриваємо. Дуже гарно. Потім, що там далі є? Такий, така помада з макаронами. Зараз покажу. О, де та помада є? Ну, що ж там застрягла. О, ось вона така гарна. І давайте понюхаємо її. М, вона пахне, ну, полуницею пахне. Ого, це, це найкраща ручка, яку я бачила. Дивіться, така гарна. І з таким.
А це що таке? А це така відкритка, бо в мене день народження. І ззаду таке. Капелюх. Окей, що тут ще є? Та, тут є. Тут є такий гарненький метелик. Окей, все. Потім є така листівка. Така... Окей, давай відкрити. Що всередині цієї листівки є? Я подивлюсь. Така відкритка. Що всередині? О, тут Пікачу і такий льодяник. Гарнезний. І що ще там є? Ого, це така розмальовка і такі наклеїчки. І це теж розмальовка. Окей, все, па-па! До наступного відео. Там буде ще розпаковків. Па-па!